А тепер хочу розказати вам про вологозахисний комплект з антеною двісті п'ятдесят сантиметрів для Deus. Він підходить для Deus один, для Deus один Lite і для Deus два з таким блоком V S шість. Бо Deus два вже з нормальним блоком повноцінним, він і так водонепроницаємий, водозахисний. Так, що ми маємо? Тут безпосередньо сам пакет. Ось так він виглядає. Тобто всередину вкладається ваш пристрій Deus, до нього всередині ось цей навушник втикається, а назовні от сюди в карманчик виходить, бачите, роз'ємчик. І сюди встромляєте провідні навушники і погнали. До речі, провідні навушники йдуть в комплекті. Вони водозахищені, тобто, якщо їх сюди уткнуть, вони водонепроницаємі. Якщо у вас воно дуже гучно, то ось є комплект для регулювання. Це для тих металошукачів, у яких немає регулювання всередині звуку. Тобто, ось, будь ласка, крутілочку, це все всередину вставили і воно працює. Безпосередньо сама антена двісті п'ятдесят сантиметрів. Тобто катушка в воді, ви можете бути в гідрокостюмі. Ця вся історія у вас на шиї, чи на голові, чи на плечі, чи як отут показано на руці, якщо ви не глибоко ходите. От. Такий комплект коштує дві тисячі шістдесят вісім гривень. От. Я собі взяв, буду користуватися. Відповідно, можливо, ви бачили, таке щось схоже було раніше для мобільних телефонів. Ось так його відкрили. І всередину воно відкривається, і одною рукою незручно. Ось так воно відкривається. І туди ось всередину кладеться блок. Відповідно, так само раз щільненько закрили. Я не думаю, що з ним можна пірнати або надовго його засовувати під воду. Він більше допомагає, ну, антенна, само собою, провести від катушки до блоку інформацію, а це щоб блок не намок там, від дощу чи від бризгів. От. Одна сторона цепляється антени до блоку, інша ось ця до катушки. Все геніально просто.